Я вітаю всіх дітей. Добрий ранок.
Добрий день! Доброго дня, пані Наталя!
Доброго дня, Марійка. Відкладіть усі ви справи, балачки свої, забави, сядьте зручно всі, будь ласка. Марійка, а що у нас сьогодні цікавого на занятті?
Прийшла весна, і птахи почали висиджувати пташенят. Сьогодні ми подивимось, як це в них виходить. Це соловейка. Він звів гніздишко зі своєю коханою. А тепер він годує її і пташенят. Їжі вистачає на всіх. А коли пташенята підростають, їх годують батьки разом. Пташенята дорослішають, но вони за батьками вибігають із гнізда. На лузі пташенят батьки вчать не тільки літати, а ще й добувати собі їжу, поки вони не подорослішають і не стануть самостійними. Сьогодні ми намалюємо птахів у гнездечко, але не звичайним способом, пластилином. А ще будемо ліпити маленьке пташенятко. Шановні батьки, будь ласка, роздрукуйте шаблон для творчої роботи. Нам знадобиться пластилин жовтого, блакитного і бузкового кольорів. Беремо блакитний пластилин, відщіпуємо маленький шматочок, розминаємо його пальцями до тих пір, поки він не стане дуже м'який. Потім скочуємо маленьку кульку, яку розтираємо тонким шаром пальчиками по малюнку. Далі продовжуємо малювати бузковим пластилином. Відщіпуємо маленький шматочок, розігріваємо його пальчиками і розтираємо по малюнку. Пташенятам не вистачає оченят і дзьобів. З жовтого пластилину скручуємо тоненький валик, нарізаємо його шматочками. Це будуть наші дзьобики у птахів. З чорного пластилину робимо маленькі кульки. Це будуть оченята. Готові оченята і дзьобики наліпити на малюнок. Ліпимо маленьку пташку-іграшку. Розігріваємо пластилин рученятами, перекладаючи з долоні на долоню. А далі скочуємо кульку. З неї робимо конус, це тулуб. Заготовані оченята і дзьобик ліпимо на птаха. У вас вийшло гарнесеньке маленьке пташенятко. А тепер можна трішечки пограти. Пташенятка полетіла до свого гніздечка. На занятті кожна справа і корисна, і цікава. Всі малюють квіточки, гарно ліплять пташенят. Трішечки стомилися, нам пора відпочивати. Пока-пока!